Сьогодні поговоримо про ТЦК та СП, ваша улюблена тема в цілому. На сьогоднішній день є лише положення про ТЦК та СП в цілому. І все, яке затверджено Кабінетом міністрів від 2021 року. В цілому, ТЦК та СП не утворено законом України взагалі нічим. І особливо Конституцію вони теж не утворені. Стаття 92, пункт 12 каже, що органи державної виконавчої влади повинні бути створені і утворені законом і регламентуються законом в цілому. ТЦК та СП – це незаконне бандформування, яке не утворено законом України, а лише, увага, постановою Кабінету міністрів. Про це можна дізнатися на сайті Кабінету міністрів та Верховної Ради України. Ви можете звернутися, задати свій запит і дізнатися, що ТЦК та СП не є утворене законом. Тому підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу, доб'ємо до 5200 разом, а потім до 10. Якщо потрібна тобі консультація юридична, це коштує 300 гривень. Якщо юридична консультація з кримінального права і процесу чи стосовно консультації з кримінальних справ проти вас, це коштує від 100 до 300 доларів. Будь-яка консультація. Відповідь на будь-які запитання на електронною поштою також 300 гривень.